Було цілування біля перелазу. о тепер мій чоловічок. Про мене не дбає, не погляне навіть вічі. Мене не згадає. Я сиполі наробила ледь веду руками. А мій милий Василечко п'є в чмі з кубами, п'є почмі з кумами! Не будуть нас шанувати, не будуть нас мати, поміні мне наймички. Сакволі гарати, сабволі гарати, поміні не наймічки, але господині, Звідки прийдуть туди, підуть. Не От треба мужиків піддурити. Може будуть більше любити. Кажуть, як мужик ревнує, жінку більше він шанує. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі. У мене шанує Милий, як ластівку В стрісі. Очеріщі і вотаплючі, кога ковдокоми тут така, такі. Ой кумочка і голобочка, звари мене суточка, щоб я са була. Е -е! Ой, ти куме, мій кумочку, сідаю куточку, скажу так. Полі підсипала кочку Ой, стій же ти не же ти, який ти лихий жадний, як ти лихий, то я лиха, як ти такий, то я такого. чорти в лісі заубити. Ту не По нещі не комаркиші, а то да кум да комиснула каташіт, а ти комошкатикало вочка, стариком судочка, щоб ушка била. Мы страсти. Господи вічний, чим я в тебе грішний, Чи я горілки не п'ю, чи я жінки не б'ю, чи я корчму минаю, чом я щастя не маю? А, -а, -а! не ти ж мене колесом, не ти ж мене нянчив, бо дай же ти не діждав, щоб ти мене навчив. Ти чого май муж, роздродніло? Ти чого? Ты не я, а и где-то узят капузят, чтоб не верную. Ha, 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 Ой, слабо я, болить мені голова, Тран ля, ля, волить мені голово, ще й коліно ще й нога. Помілась і вона не сімей. Майна краще, зараз, що ти мене моя била? Що ти мене била? Тобі користь меду, канавочку пива, Щей, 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 щоб мене любила. Нехай мене той голубить, а хто мене вірно любить, нехай мене пригорбає, собой все тнімає. Bye.